Участь у змаганнях взяли 100 військовослужбовців у складі 10 окремих бригад, полків та розвідувального батальйону 8-го армійського корпусу. Змагання проводилися у два етапи – лижна гонка на 5 кілометрів та стрільба з автомата Калашникова по грудній мішені з положення лежачи. Завдання цих змагань – визначити кращу роту в корпусі з військового біатлону для подальшої підготовки та виступу на чемпіонаті Збройних сил України.
Умови проведення змагань – це дистанція 5 кілометрів. Військовослужбовці долають цю дистанцію, потім виконують стрільбу на 100 метрів по грудній мішені. По загальному часу і по результатам стрільби буде визначено місце в особистій першості кожному військовослужбовцю і загальне місце військовій частині.
Спортивний виступ відбувся морозного дня, тож складні завдання поєднувалися із суворими погодніми умовами. Дехто з учасників зізнавався, що від себе очікував кращих результатів.
Важко, траса важка. Лижні немає, там особливо на дорозі, там слизько, лижі роз'їжджаються. Пару раз падав.
Нині у військових частинах впроваджуються види спорту, які раніше поширеними не були.
Вводяться військово-прикладні види спорту, які раніше не сильно були популярні в військах, а зараз військовий зимовий біатлон, потім літній біатлон будемо проводити, рукопашний бій, воєнізовані кроси з метанням гранат зі стрільбою. Солдатам дуже подобається.
Це вже другий рік поспіль проводиться чемпіонат з військового зимового біатлону. Проте керівництво сподівається, що це стане доброю традицією. Кращих військових спортсменів відзначили грамотами, кубками та персональними цінними подарунками. Загалом у чемпіонаті виступило 100 військовослужбовців.